Привіт, я Володимир Байрактар, і сьогодні я вам розкажу, як спасти економіку Радміра. Як ви знаєте, економіка Радміра не така і ж погана, якщо зрівнювати з іншими проектами, такими як... Но все рівно вона хоче бути покращою. Тому я сьогодні хочу вам розказати найкращий спосіб, як спасти економіку Радміра, і щоб машини там деякі та аксесуари не коштували по лярду, або так само ж як бізнеси, наприклад, ес те о один десять-тридцять мільярдів віртів. Бо це дуже велика сума, і новачкам це заробити прийдеться потратити не один і не два роки. Це маєш ти бути ультравезучим, або просто генієм перекупу, або якимось лютим бізнесменом, інвестором. Просто простому ігроку такі гроші заробити просто ніяк неможливо. Багато хто зараз почне розказувати, що треба забрати монополії. Ні, не треба нічого це зараз забирати, це все нічого не змінить в економіці Радміра. Так, я соглашусь, монополії досить сильно портять е, економіку Радміра та е, желання іграти на сервері. Бо, наприклад, новачок, зайшовши на сервер, він заробив там якісь кошти первоначальні і не може, наприклад, купити бізнес, який він хоче, бо тримає якийсь монополіст, і він їх напросто просто не хоче продавати. Він їх тримає, фармить фінку, но нікому не продає. Ігрок просто має вірти, но нічого не може собі дозволити купити. І який смисл йому грати на цьому сервері? Так, я соглашуся, монополії максимально портять економіку Радміра, но це не сама головна причина. Можна просто зробити, наприклад, ліміт, що з монополією можна мати тільки там до трьох бізнесів, та як з кіосками, три кіоски, і можна там, наприклад, два-три бізнеси. І залежить, які бізнеси, щоб повністю не тримати все, що є на сервері. Наприклад, більше трьох бізнесів, ти купив якийсь, все, ти получаєш бан, наприклад, на тридцять днів перший раз. Ти маєш цей бізнес, наприклад, продати комусь, щоб він не був як монополія. А на слідуючий раз, якщо ти не послухався, тобі дають довічний бан. А перед початком хотів вас би пригласити грати разом зі мною на проєкті Радмір РП на вісімнадцятому сервері. При реєструванні введіть мій нікнейм Володимир Байрактар в поле просившого ігрока. Желаю вам хорошого старту. У мене є от така от ідея, чому би Радміру не перейти на якусь зовсім нову валюту. У нас, наприклад, зараз в Радмірі є активною валютою, це рублі. Скоро має виходити Hustle на П К, Hustle два точка нуль. І чому би з виходом з Hustle не зробити якусь нову валюту, наприклад, назвати її Hustle? Я думаю, це досить зв'язано та досить красиво звучить. І щоб було у нас на, да-, на зарашній момент в Радмірі дві валюти – рублі і хасли. Наприклад, щоб можна було обмінювати рублі на хасли з певною комісією, ну, без комісії, типа, на якесь количество. Наприклад, один хасл буде коштувати десять тисяч простих віртів. І так можна буде змінити економіку, а ви спросите, а чого? Чого? Що це змінить? А щоб зробити, щоб нові машини в автосалонах, бізнеси в госах та покупки всяких предметів осуществлялися тільки через оцю валюту хасли, щоб Людині прийшлося обміняти прості вірти на хасли. І в чому прикол? Вона купляє собі, наприклад, машину з автосалону за хасли. І машина, яка була куплена за хасли, також на неї тюнінг буде ставитися тільки за хасли. І людині знову прийдеться обміняти вірти на хасли. Но, наприклад, назад хасли обміняти на прості вірти він ніяк не може. І також куплену машину за хасли можна було би продати тільки за хасли. І так можна буде досить сильно змінити економіку. Так, на це прийдеться потратити дуже-дуже, дуже багато часу. Місяць, два, три, чотири, може і рік. Но це дуже сильно змінить економіку Радміра. Я думаю, це така досить хороша ідея, бо це, як по мені, один із найкращих варіантів, як можна спасти економіку любого проекта. Це перейти на нову валюту, яка буде більш цінна. Це так як є в реальному світі. Наприклад, рублі, гривні, долари, євро, фунти. Є багато всякої валюти, і вона має різну цінність. Так само і в Радмірі. Можна також буде зробити нову систему криптовалюти. Можна буде, щоб реальний ринок повторявся в Радмірі і люди могли інвестувати туди свої гроші. Звісно, зробити якусь хорошу комісію та ліміти по ставкам та по кількості там ставкам на всяку криптовалюту, щоб це не було якоюсь лютим дисбалансом. Також зробити нових ігроків, які ігроки, які тільки зареєструвалися на Радмірі, щоб їм видавалася валюта, теж ж хасли, щоб вони купляли все в магазинах, щоб все в магазинах перейшло на нову валюту, щоб заставляти ігроків обмінювати стару валюту на нову. І це досить швидко заставить ігроків перейти на нову валюту. Так, стару можна буде лишити з часом, коли більшість там процентів сімдесят-вісімдесят перейде на нову валюту, можна буде з головної менюшки цю валюту забрати. І, наприклад, так як є, у нас нажимаємо М, і коли ми наводимося, тут у нас є банковський счет і фішки. Також ж можна буде зробити основну валюту хасли, буде показуватися як зараз оця, а оця, що була колись, чуть-чуть нижче отут в списку. Я думаю, це буде виглядати досить нормально та красиво. Також хочу поговорити про бонус-коди, промокоди на відкриття кейсів та всякі оці еженедельні награди. Їх я би зовсім рекомендував забрати з ігри. Тільки на якісь свята, щоб можна було зробити там, наприклад, промокод на відкриття кейса. Бо це теж досить сильно міняє економіку, бо новачок зайшов там, вибив якісь кльові штучки, ввів промокод, получив гроші, і він вже при бабках. Він нічого не робив і вже має досить великі такі гроші. Тому я би на місці забрав би зовсім всякі безплатні награди для ігроків, бо це досить сильно ламає так економіку Радміра.
Також і заробіток ви на самих роботах. Заробіток можна зробити чуть-чуть повищий, но в валюті хасли також, щоб з робот капала тільки оця валюта хасли. Я думаю, це реально досить хороша стояща ідея. Я хочу, щоб ви, наприклад, палець вверх і написали якийсь приємний коментар, що вам сподобалася ідея, і ви її підтримуєте. Може, хтось побачить, поширюйте цей відос серед друзів, там, не знаю, можете залити навіть на форум ем бе, хтось побачить і такий: опа, класна ідея. Ваш товар, наприклад, той же самий зомбік, який коштує на всяких серверах від п'ятсот до, від п'ятсот мільйонів до лярда. Так, він не поміняє ціну, він буде коштувати просто, наприклад, п'ятдесят мільйонів хаслів. І їх просто буде легше заробити, і, типа, ціни, по суті, не поміняються, просто валюта стане інша, це так, як ви просто обміняєте там рублі або гривні на долари. І це буде так само виглядати, це ніяк не зламає економіку та ціни на сервері. Но зато воно досить сильно її поміняє. І ігроки будуть, може, більше працювати на роботах, бо зарплати можна буде лишити такі, як зараз є, тільки в хаслах. І, наприклад, так само, як всі люблять ем п'ять ел сі ай. Вона буде коштувати в автосалоні не п'ятнадцять тисяч рублів, а, наприклад, два мільйона п'ятсот хаслів. Тоже така ж просто, така ж просто і просто інша валюта. Всьо. Це гіпер дуже просто, як по мені, і стояща ідея. Так, на Радмірі не гіпер погана економіка. Е, ціни, в принципі, адекватні. Новачок на зараз момент всякими тими наградами, зарплатами, кейсами може там за місяць вже мати лямів тридцять-п'ятдесят. <clears throat> От в цьому і мінус. Ігроків, новачків дуже мало на сервері. Вони заходять і тратять просто, купляють собі, заробляють дуже легко кошти. І також, як сильно можна змінити економіку Радміра, це забрати, так сказати, получіння грошей з пустого місця. Роботи роботою, окей, ти тратиш час, труд, і ти получаєш там якісь кошти. Окей, це нормально. А подивитися, наприклад, на свалку. Свалка, там рандомно спавняться машини просто з повітря. І так само предмети. Тому я би хотів би зробити систему, по якій ти, якщо, наприклад, в антикваріат слив якісь предмети, щоб вони в слідуючий раз появлялися на свалці. Якщо хтось лишив потратив, щоб вони не появлялися. Тільки в випадку, якщо один, один, так, один, два рази свалка, нічого толкового не спавниться, так, система, щоб автоматично підгружала там пару якихось предметів. І щоб рандомно машини також не появлялися, тільки ті, що були слиті в свалку, ті і будуть там появлятися. І додати можливість, щоб ексклюзиви також появлялися на свалках. Бо зараз ексклюзиви, якщо ти слиєш свалку, вони просто пропадають з сервера. Бо такі, сказати, як знову ж таки скажу, монополісти, вони закупають багато ексклюзивних машин. Просто сливають їх в свалку, поки вони коштують досить маленьку ціну, та нічого почти не коштують. Вони їх просто посливають в свалку, лишуть там, наприклад, три-п'ять машин і все, їх мало, дефіцит на сервері, і ніяк ніхто не може отримати ці машини, бо це є ексклюзив.
Тому зробити, щоб ексклюзиви теж получ- появлялися на свалці, якщо людина хоче таку от темку провернути. Я надіюся, що ви підтримали мою ідею, вона вам получилася досить такою прикольною, інтересною. Якщо вам це реально сподобалося, жду від вас лайка, підписки та якогось прикольного коментаря. Нормально там тип, кстати, улетів. Тому я хочу вам дуже сильно подякувати за перегляд. На все добре і до побачення.